Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Toyota Corolla дві тисячі десятого року випуску, обладнана бензиновим двигуном об'ємом один тридцять три літри, шестиступеневою механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Ціна такого авто шість тисяч сімсот дев'яносто доларів. Маємо ось таку ось чудову оптику, протитуманні фари, металеві диски в гарній зимовій гумі. Є повторювачі поворотників на дзеркалах. Автомобіль у нас в кузові седан в такому чудовому сірому кольорі. Максимально збережений стан, технічний стан автомобіля абсолютно без будь-яких нарікань. Заявлений пробіг сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Тут зустрічає великий вмісткий текстильний диван. Все в максимально збереженому та охайному стані. Ось так у нас виглядає салон. Кермо, шестиступенева механічна коробка передач, кондиціонер, гарна штатна мультимедіа. Кого цікавить дане авто, ціна його шість тисяч сімсот дев'яносто доларів. Ми знаходимось місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.